Вітаю, друзі! Молодший лейтенант Спіцин Андрій Геннадійович. Відверте знущання над полеглим в бою героєм та його родиною. Хто і чому присвоює статус зник безвісті за наявних доказів смерті в бою? Де шукати справедливості родині загиблого, коли, можливо, присутня змова військових командирів? Друзі, зробіть максимальний розголос і репост цьому відео. Вітаю, друзі! На превеликий жаль, ще одна українська родина залишилась без люблячого батька, чоловіка, сина. двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року героїчно в бою на Донеччині загинув молодший лейтенант Спіцин Андрій Геннадійович. Я щиро співчуваю всім рідним і близьким. Герой загинув, але те, що відбулось з дня його смерті по сьогодні, це без перебільшення знущання. Знущання військового командування над ним та його близькими. Суть. двадцять дев'ятого лютого побратими, в тому числі командир роти, повідомили батькам Андрія Спіцина про його загибель в бою. Життя героя обірвав обстріл ворожого танку. Також було повідомлено, що тіло знаходиться в сірій зоні і евакуювати його наразі неможливо через артобстріл. На ранок наступного дня, це вже було перше березня, батькові Андрія зателефонували побратими та повідомили, що змогли забрати тіло з евакозони і сказали чекати на документ з військкомату про смерть. Зразу після цього дружина полеглого воїна звернулася за уточненням до командира роти, який в свою чергу запевнив, що ніхто Андрія не евакуював, що він досі на полі бою. Відповідно до цієї вкрай незрозумілої ситуації, дружина полеглого героя звернулася на гарячу лінію Міністерства оборони України, де залишила звернення під номером Б А сто шістдесят дев'ять чотириста один тридцять два. В своєму зверненні висловила прохання провести службове розслідування, видати тіло та документи, що він загинув в бою. В подальшому, ранком другого березня, дружині Андрія вдалося зв'язатися з командиром військової частини номер сорок дев'ять дев'яносто три Шулікою Артемом Леонідовичем, який в свою чергу заявив, що ще вчора підписав документи на чоловіка, що тепер ось потрібно зачекати на похоронку з військкомата. Також командир військової частини зазначив, що тіло в морозилці волонтерської організації «Ангели».
Тут же дружина Андрія вчергове звернулась до командира роти, який знову запевнив, що наразі ніхто Андрія не евакуював. Також було уточнено дані гибелі від ударної хвилі пострілу танку, внаслідок чого була роздроблена грудна клітка та відбулася внутрішня кровотеча. Все це зафіксовано свідками, а також те, що тіло ціле і знову все вкрай заплутано. А тому вже третього березня адвокат родини Спіциних відвідала військкомат Т Ц К, де намагалась подати юридичний запит, де і як загинув Андрій Спіцин та коли видадуть тіло для похорону. Результат: приймати такий запит відмовились, мотивуючи тим, що на нього готують документи. Зник безвісти. Дружина, будучи ошелешеною такою новиною, знову звернулась на гарячу лінію Міноборони, де залишила нове звернення номер Б А сто шістдесят дев'ять чотириста сімдесят п'ять тридцять дев'ять. Та і це нічого не дало, адже в подальшому батькові Андрія Т Ц К видали документи сповіщення про те, що син, солдат Спіцин Андрій Геннадійович, числиться безвісті зниклим під селом Семенівна на Авдіївському напрямку. По-перше, Спіцин Андрій не солдат, а молодший лейтенант. І це має велике значення. По-друге, батько Андрія повідомив Т Ц К, що є наявні докази загибелі сина в бою. Результат. В Т Ц К заявили, що на основі всіх цих даних та доказів військова частина сорок дев'ять дев'яносто три на чолі з командиром Шулікою Артемом Леонідовичем має надати їм рапорт про загибель в бою. Але командир військової частини просто кидає слухавку від всіх, хто звертається по загибелі Андрія Спіцина. Більше того, цей командир військової частини відмовляється приймати рапорт побратимів Андрія, де вони засвідчують загибель героя. Друзі, вся ця ситуація із загиблим в бою героєм – це відверте знущання над ним та його близькими. Я прошу максимальний репост. Водночас звертаюсь до Міністерства оборони та до військового керівництва військової частини сорок дев'ять дев'яносто три із закликом вирішення даної ситуації та припинення відвертого знущання над загиблим в бою героєм молодшим лейтенантом Спіциним Андрієм Геннадійовичем та його близькими. Беру цю справу на особистий контроль. Буду всім вам повідомляти про те, що з цим відбувається. Ганьбище. Тому, друзі, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!